Недавні дослідження зосередилися на питанні, чи підвищують рослини продуктивність. Якщо додати трохи природи в офіс, чи покращаться умови і чи стануть співробітники більш продуктивними? Це важливе питання, і хоча ми в Epic Gardening трохи упереджені, результати деяких досліджень можуть вас здивувати. Дослідження з Нідерландів провело три експерименти, щоб з'ясувати, чи озеленення офісу позитивно впливає на продуктивність. Вимірювалися як суб'єктивні, так і об'єктивні показники. Разом з цим вчені з двох інших університетів встановили, що навіть одна рослина на квадратний метр може підняти настрій. Американське товариство садівничих наук також провело дослідження серед чотирьох груп офісних працівників. Деякі працювали в приміщеннях без вікон і рослин, інші – в офісах з великою кількістю вікон і зелені. Результати показали, що ті, у кого були вікна та рослини, оцінювали свою задоволеність роботою вище, ніж ті, у кого їх не було. Ще одне дослідження, яке фінансується університетами та інститутами садівництва, показало, що рослини впливають на рівень летких органічних сполук ЛОС, що сприяє більш стійкому міському середовищу. Рослини в горщиках у робочих приміщеннях знизили рівень ЛОС менш ніж за 24 години. Журнал Corporate Real Estate також підтвердив, що рослини здатні видаляти ЛОС з повітря в офісах. Вони з'ясували, що самопочуття безпосередньо пов'язане з продуктивністю, співробітники в озеленених офісах відчувають себе комфортніше, здоровіше, креативніше і менш напружено, ніж ті, хто працює в приміщеннях без рослин. Ці дослідження доводять, що офісні рослини дійсно корисні, вони знижують рівень вуглекислого газу завдяки фотосинтезу, покращують якість повітря і підвищують задоволеність роботою. Які рослини підвищують продуктивність? Які рослини допоможуть вам легше переносити робочий день? Ми зібрали список з 20 кімнатних рослин, які можна розмістити в офісі. Всі вони діють як природні фільтри і допомагають зберігати енергію протягом тижня. Аглаонема. Існує багато різновидів аглаонеми з різними відтінками листя. Дослідження показують, що ця рослина підвищує продуктивність, знижує рівень стресу і покращує загальну працездатність. Якщо вам не подобаються зелені рослини, можна вибрати червоний або строкатий сорт, ефект буде таким же. Драцена. Драцена, або драконове дерево – висока рослина, яка привносить в офіс тропічну атмосферу. Воно вимагає мінімального догляду і допомагає знизити рівень шуму, що зменшує відволікаючі фактори і покращує робоче середовище. Потос. Епіпремнум золотистий, або потос – одне з найпопулярніших кімнатних рослин. Він відмінно очищає повітря і добре росте навіть при слабкому освітленні.
Чим краща якість повітря, тим вища продуктивність. Філодендрон. Філодендрон серцелистий – одне з найвідоміших рослин цього роду. Він допомагає поліпшити пам'ять, знижує кількість лікарняних днів і підвищує самооцінку співробітників. Сансевієрія. Сансевієрія, або тещин язик, одне з найбільш вивчених рослин з точки зору впливу на якість повітря. Вона знижує рівень вуглекислого газу і підвищує настрій. Шефлера. Шефлера, або парасолькове дерево, легко в догляді і ефективно очищає повітря від токсинів, таких як бензол і формальдегід. Спатифілум. Спатифілум, або жіноче щастя, ідеально підходить для приміщень з низьким освітленням. Його квіти не тільки красиві, але й допомагають знизити рівень стресу. Заміокулькас. Заміокулькас – одне з кращих рослин для поліпшення якості повітря. Він невибагливий і не вимагає частого поливу. Пеперомія. Пеперомія – туполиста компактна рослина, яка знижує рівень формальдегіду в повітрі. Гінаура. Гінаура, або пурпурова пристрасть, відрізняється незвичайними фіолетовими листям. Вона поглинає вуглекислий газ і покращує якість повітря. Маранта. Маранта, або молитовна рослина, має яскраві візерункові листя. Вона не тільки очищає повітря, але й підвищує самооцінку співробітників. Калатея. Келаси обифале, або рослина павича, покращує дихання і створює тропічну атмосферу в офісі. Фіттонія. Фіттонія, або нервова рослина, видаляє з повітря токсини, такі як бензол і толуол. Пілея. Пілея, або алюмінієва рослина, покращує якість повітря і робить робоче середовище більш комфортним. Фікус еластика. Фікус каучуконосний видаляє з повітря бактерії і спори цвілі. Монстера. Монстера не тільки красива, але й очищає повітря від токсинів. Сциндапсуйс. Сциндапсуйс, або сріблястий потос, ефективно видаляє леткі органічні сполуки. Ноліна. Ноліна, або слонова нога, ідеально підходить для офісів з низьким освітленням. Хлорофітум. Хлорофітум, або рослина-павук, видаляє з повітря до 95% токсинів. Даваллія. Даваллія, або заяча лапка, створює затишну атмосферу в офісі. Поширені запитання. З. Яка найкорисніша кімнатна рослина? В. Їх багато.
Вибирайте зі списку вище. З. Скільки рослин потрібно для поліпшення якості повітря? В. Навіть одна рослина вже дасть ефект, а кілька посилять його. З. Які рослини корисні для психічного здоров'я? В. Хлорофітум, фікус або монстера покращують якість повітря та настрій. З. Чи підвищують рослини на робочому столі продуктивність? В. Дослідження показують, що вони покращують фактори, що впливають на продуктивність. З. Чому рослини підвищують продуктивність? В. Вони покращують якість повітря, зменшують стрес і підвищують мотивацію. З. Чи допомагають рослини зосередитися? В. Так. Вони позитивно впливають на концентрацію і працездатність.